Всім привіт! Я Олеся, я студентка третього курсу технічного коледжу Національного університету Львівська політехніка. Навчаюся на спеціальності підприємництво та торгівля. І сьогодні ми з дівчатами хочемо розповісти вам про нашу спеціальність.
Ця спеціальність дозволяє студентам отримати глибокі знання та навички, необхідні для успішної роботи в сфері бізнесу та комерції. Програма навчання охоплює такі аспекти, як створення та управління бізнесом, маркетинг, інформаційна діяльність підприємств, веб-програмування та багато іншого.
Наша спеціалізація – це інформаційні та комп'ютерні технології на підприємстві. А це означає, що ви зможете вивчати два перспективних напрямки, таких як економіка та програмування. Це дає великі можливості для самореалізації та майбутнього власного бізнесу.
Також при виборі спеціальності всіх вступників цікавить питання майбутнього працевлаштування. Випускники технічного коледжу спеціальності підприємство та торгівля можуть працювати в сферах власного бізнесу, маркетингу, продажу, управління проектами. Так як це нова та перспективна спеціальність. Наші випускники є затребуваними спеціалістами, тому немає проблем з майбутньою роботою.
Крім теоретичної підготовки, студенти також отримують практичні навички через проведення воркшопів та інших цікавих тренінгів. Нещодавно ми відвідали один з таких заходів, на якому кожен студент мав змогу проявити креативність та показати своє бачення створення стартапу. Зараз ви можете побачити декілька кадрів з нашого воркшопу.